Так, хто просматривав тебе недавно? Дивимося. Женщина просматривала і не сама, скоріш за все, обращалась до когось. Скоріш за все, до мужчини даже обращалася, просматривала. Да. До мужчини, до практика обращалася. Хоче хитростю, якимсь обманом, хоче выудить у вас якісь знання. Сначала хотіла сказати деньги, но нет, знання. Знання хоче у вас якусь інформацію, хоче выудить, узнать про вас якусь інформацію. І хитростю у вас не получилось, поэтому обратилась до практика, до когось, до мужчини ходила. І там виспрашувала, а що хотіла узнать, о чому? О деньгах. Хотіла узнать о деньгах. Хотіла узнать о деньгах і з якою целью. Ну, знаєте, тут, может быть, це ваша бивша за денежкою, за аліментами обращалася. А ну, а хто комусь аукнеться, мужчина, напишете в коментарях. Дело в том, что женщина действительно обращалась по поводу, вона хоче узнать якусь інформацію про вас, їй нужні деньги. Не так для себе, як для ребенка на самом деле. А почему напряму не спитала? Хм. Так вона й напряму спрашивала. Вона спрашивала напряму і получила нормальний человеческий ответ, і більш того, ви даже помогти готові були, но вона все одно рішила, все одно почему-то обратилась і просматривала. Ви готові помогти, ви помогли і готові помогти, і все отлично, все хорошо в неї. А в чому причина? Добрий вечір. А, ну, ви знаходитесь на розстоянні, і вона переживає, що ви можете її дурить, обманювати. Її накрутили люди якісь рядом, її накрутили, подтолкнули, і вона вирішила, що треба перепровірити, тому що, возможно, ви її надурили. Да? Возможно, ви її надурили, обвели вокруг пальця, да? Поэтому вона вирішила перепровірити інформацію. З такою хитринкою вирішила підійти, думала, що вона буде розумніше. Ну, в итоге нічого нового вона на самом деле не узнала. Нічого вона нового не узнала, нічого інтересного, но так як її вже накрутили, вже настрополили,